Катерина – селище Велетенське, що входить до Білозерської територіальної громади на Херсонщині. Її власний будинок пошкоджено під час бойових дій. Від самого початку війни проживає в Херсоні. Виховує двох синів – тринадцяти і десяти років. Старший син Тимур – дитина з інвалідністю. Весь час була в місті під час окупації.
Коли нас звільнили, ми ж взагалі, ну, якби переселенці, ми сюди приїхали без нічого, з одним чемоданчиком речей.
Знайома прихистила її з дітьми та батьком пенсійного віку у себе вдома у Корабельному районі Херсона. Катерина розповідає, що в окупації весь час хвилювалася за життя дітей.
Було дуже важко, продуктів зовсім не було. Ну, перші тижні війни ми знаходилися ще в селі в Білозерському районі. Всі магазини позачинялися, навіть е, маючи кошти, ми не могли нічого купити, тому що не було нічого. Е, маршрутки не ходили вже до Херсону, а наші місцеві магазини були зачинені. Тому перші тижні війни дуже скрутно було, ну, дітям майже не було що їсти. Потім ми вже переїхали до Херсону, ну, вже йшла повномасштабна війна, і все місто було в руських солдатах, і ти ніколи, ну, не зрозумієш, що в нього на думці. Ну, все, що угодно могло статися, тому коли мені потрібно було йти на ринок е, за продуктами дітям, то я залишала свій телефон е, дітям, так як, ну, боялася його з собою брати. Ну і казала сусідці, що я йду е, за продуктами, щоб вона мала на увазі, що діти вдома самі зачинені. До нашого визволення ми, ну, сиділи в основному в домі, ми нікуди не ходили.
З початку війни без роботи і без засобів існування залишився і батько Катерини, бо підприємство, де він працював, захопили окупанти.
Ну, як ці гади прийшли, я ще трошки робив. Вони прийшли на фірму, почали вскривати ці там склади, поміщення, побили мене. Дивився, щоб нічого не взяли. Бо я був на фірмі сам, нікого не було. Ходив, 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 вони кажуть, ді, що ти ходиш за нами? І прикладом по ребрам. І поїхали. Зламали ребра. І з того моменту я вже пішов додому і оце вже, считай, поки наші не прийшли, сидів вдома.
Батько допомагав по господарству приглядіти за дітьми, бо на вулиці з'являлися і російські військові з обшуком у сусідніх будинках, розповідає Катерина.
Один раз було таке, що вони приїхали, вони були дуже п'яні, їх було, мабуть, чоловік п'ятнадцять на мою вулицю, на БТРі, але вони шукали конкретну адресу.
Е, то, тобто, ну, к нам во двір вони не заходили. Я тоді дуже, дуже перелякалася, я не знала, куди, щоб у мене і український флаг був, і телефон, і малюнки дітей. І я, ну, я не знала, куди що ховати, ну, якщо вони зайдуть. Але вони приїхали конкретно за якоюсь адресою. Там вийшла бабушка і дідушка. Ну, мабуть, шукали когось, але все ж таки то не той адрес був, і вони потім поїхали.
Родина Катерини – одна з двадцяти п'яти, якими під час окупації опікувалася Херсонська міська громадська організація «Центр «Софія», якому активно допомагали волонтери з усіх куточків країни і не тільки, з купівлею найнеобхіднішого – речей першої необхідності, ліків, продуктів харчування, бо вижити в окупації родинам з дітьми було складно, а в яких діти з інвалідністю було ще складніше.
Як би скрутно не було, але руську гуманітарку я не брала. Ми брали тільки з нашого центру «Софійки», який допомагає сім'ям, там, де дітки-інваліди. Е, ну, раз на тиждень, да, виїжджали на, в центр міста і отримували гуманітарну допомогу. Допомагала Оля Анатолівна, якісь кошти я получала синові по, по інвалідності. Ми їх, звісно, обналічували під великий процент у нас, бо ж банки все було зачинено. <clears throat> Але, ну, якось скрутно та виживали.
В окупації велика проблема була з ліками. Катерина розповідає, як вирішувала її.
Були запаси, і Оля Анатолівна допомагала. Ну, він, дякуючи Богу, що такі прям щоб систематичні, як, от, наприклад, цукровий діабет, у нас, ну, такі ліки не потребують. Ми можемо там раз в півроку пропити для розумової діяльності, то таке, ну, трош, трошки були запаси, а потім Оля Анатолівна допомагала.
Центр сімейної реабілітації дітей-інвалідів та дітей із інвалідизуючими захворюваннями «Софія» було засновано у дві тисячі десятому році, але з початком окупації Херсона російськими військовими у березні дві тисячі двадцять другого року перед колективом постали зовсім інші завдання.
Перші тижні найскладніше було знайти їжу, тому що її не було. А потім найскладніше було знайти гроші, взагалі вижити, заховати дітей, тих, які мали ходити.
До повномасштабної війни центр «Софія» об'єднував тридцять п'ять родин з дітьми з інвалідністю. десять сімей виїхало з окупації, а інші залишилися в місті. Ольга Целінко – колишня працівниця правоохоронних органів. Це додавало небезпеки для її життя, бо поряд з офісом центру загарбники розмістили свої каральні служби, а потрібно було працювати, аби підтримувати херсонські родини.
Перші дні окупації знайшли квартиру, в яку перевезли, на яку перевезли все. Вон, до речі, ще стоять ящики з нерозібраними документами. Туди були перев... тому що в мене ж особові справи, в мене документи, ксерокопії всі. Були вивезені документи, була вивезена техніка, ми його ледве до, до ладу доводимо тепер.
Була вивезена вся оргтехніка звідси, тому що у нас же тут, от у нас двері, наприклад, тут було до війни комунальне підприємство, наше, наше приміщення міськради, а під час окупації там заїхало якесь підприємство, ну, Украї... цієї російської влади. І вони е, хотіли ходити через нас, вимагали в нас ключі від тих дверей, то ну, треба було відбрехатися від них, щоб ну, від них себе ізолювати. А на другому поверсі у нас був розшук Еф Ес Бе на хвилиночку. І я бачила тих колись своїх співробітників, які перейшли туди на роботу. І ну, ми їх бачили в сусідньому, біля сусіднього під'їзду. І треба було теж молитися про те, щоб вони ну, ну, не здали. І я думаю, що і вони мене бачили.
Окупація навчила обережності, економити, підтримувати своїх. Центр постійно був у пошуку продуктів харчування місцевих виробників. Це водночас укріплювало і гривню, з якою так боролися загарбники.
Ми не відвідували по домівках, ми збиралися раз на тиждень, вони приходили сюди для того, щоб отримати допомогу. А спілкування було в телефонному режимі. Ну, хто кому вкрай було треба, то приїжджали до мене додому, або ми зустрічалися тут. По домам ми не їздили. Тут же ж треба був якийсь ресурс. Скільки треба було ресурсу для того, щоб збирати кожного тижня гроші? Скільки треба було витратити сил для того, щоб знайти продукти? Їх же треба було і знайти ще. У мене, наприклад, там окрема історія, це наше підприємство херсонське, яке нас щотижня забезпечувало. Але директор мене попросив, поки не буде звільнено лівий берег, нічого не розповідати.
Нині звільнений від загарбників Херсон постійно під обстрілами з лівобережжя. Катерина намагається убезпечити дітей, вони проводять багато часу вдома.
У нас тут на районі давали всім діткам отакі творчі бокси, дуже гарні набори для творчості, щоб якось трошки діточок відволікти від цього жахіття всього. То Тимур у вільний час трошки займається, розмальовує, якісь поробки робить, з пластилину ліпе. Бо на вулицю зараз дуже не вийдеш, бо обстріли, вони якось нещодавно були, я трошки відпустила погуляти, і вони прийшли додому, туди прилетіло дуже сильно. І тому я зараз вже навіть ну, на подвір'я боюсь випускати. Інколи ну, виходять у дворі, але ну, не дуже далеко, бо небезпечно, дуже небезпечно. Тому стараємось ну, якось чимось займатися вдома, допомагають по хазяйстві мені там поприбирати, трошки щось їсти приготувати. Ну, у вільний час займаємося різними там малюнками, поробками. Так, сину?
Голова моя кошка.
Кошка твоя, да.
З відновленням роботи управління праці та соціального захисту населення Корабельної районної у Херсоні ради Катерина змогла у січні оформити статус внутрішньо переміщеної особи. Вона продовжує підтримувати зв'язок з центром «Софія».
У нас така мрія, ну я думаю, що ми її таки здійснимо. Нам треба вивезти ті родини, які залишаються в Херсоні. Мені треба їх вивезти на два-три тижні з міста в далеко десь вивезти з реабілітаційною метою, з реабілітацією. Перебути два-три тижні не треба пройти реабілітацію в безпечному середовищі. Ну, це повинна бути вода, однозначно, або басейн, або річка, або озеро. Ну, думаю, що басейн, тому що потрібна дітям фізична реабілітація. За цей рік дуже погіршився стан дітей, тому що спастика, немає реабілітації. Тож у нас був басейн, то у нас були реабілітологи, була лікарня, були курси реабілітації. І плюс нам треба їхати з нашим психологом, який у нас працює, для того, щоб з дітьми працювати очно і системно.
Тільки в одному районі Херсона, Корабельному, на обліку перебуває дев'ять дітей з інвалідністю, які залишаються в місті. Психологиня Ольга Лангвейль, яка була в окупації, прокоментувала: діти, які пережили окупацію, до сьогодні знаходяться в місті, переживають дистрес. Їм потрібна психологічна допомога, бажано за межами Херсону, де не буде цілодобових обстрілів і діти зможуть відновити стан спокою і почуття безпеки. Херсонщина, вільні південь.